Їм. Вітаю всіх, хто нас дивиться! Новини в ефірі телеканалів Тернопіль 1 та інтебе про всі головні події області та міста розповім за мить. Ще одна неспокійна ніч видала сьогодні в Україні. Росіяни продовжують нищити українську націю та інфраструктуру. Страждає Дніпропетровщина. Вночі ворог двічі обстріляв Нікопольський район зградів, скерував по житлових кварталах 80 реактивних снарядів. Під вогонь потрапили Марганець та Мирівська громада. У місті Понівичині понад 20 багатоповерхівок. ЦНАП, Палац культури, гуртожиток, дві школи, будівля міськради та ще кілька адмінприміщень. Виведена з ладу лінія електропередач. Працюють аварійні бригади. Станом на ранок на Дніпропетровщині виявили 13 померлих, 11 поранених, п'ять з них у важкому стані. Неспокійно і на Миколаївщині вночі ворог обстріляв обласний центр реактивними снарядами смерч. За попередньою інформацією троє людей поранені. Серед них 13-річна дівчинка, пошкоджені житлові будинки. Також влучання були по території підприємства, складських приміщеннях та автобазі. Через чисельні ворожі постріли в області займаються та палають поля. За останню добу російська армія поменшила ще на 160 окупантів. Ворог продовжує втрачати не лише живу силу, а й чимало техніки. Ще 15 танків ворога стали брухтом, який так і залишиться в Україні. Окрім цього, за минулу добу росіяни втратили 9 літаків. Наші захисники та захисниці знищили ще сім артилерійських систем ворога, 10 бойових броньованих машин. Московська навала намагається наступати на напрямку Донецьк Піски. Де їх стримують наші сили спротиву. Також ворог пробував наступити в напрямках Мінеральне Авдіївка та Спартак Авдіївка. Але й там зазнав втрат і відійшов. Щодня наближаємо перемогу. Слава усім захисникам та захисницям України. І до місцевих новин сьогодні Тернопіль у жалобі у місті прощаються з двома захисниками, які до останнього боронили за незалежність України. Ярослав Федьків та Володимир Теслюк ціною власного життя наближали нашу з вами перемогу. У ці хвилини в домі печалі на Миколинецькому кладовищі зібралися рідні і друзі чоловіків. А ще чимало тернополян, які прийшли віддати шану герою. На місці є також наші журналісти, які вже розкажуть більше. Ці хвилини в Тернополі прощаються з двома українськими захисниками: Ярослав Федьків та Володимир Теслюк захищали нашу з вами незалежність, незалежність України. Обидва боролися. На Донеччині проти московської навали Ярослав Федьків підписував контракти ще з 2016 року. Був учасником бойових дій та антитерористичної операції. Служив в Луганщині та на Донеччині. А Володимир Теслюк пішов захищати Україну з початком повномасштабного вторгнення, 24 лютого. Власне, Володимир мав цими днями повернутися у Тернопіль, аби одружитися. Але ворог вирішив по-іншому сьогодні. З захисниками прийшли попрощатися їх рідні, близькі і е, просто небайдужі, які е, прийшли віддати шану героям. У Ярослава Федькова залишилася дружина і двоє дітей: Володимира Теслюка, рідні мама, сестра та наречена. Вони захищали і знали, що захищають близьких, незнайомих, а також усіх українців і жертвували за це найдорожче своє життя. Тимчасово не буде води. На двох тернопільських вулицях ремонтують водопровід. Тож у кількох будинках відключать водопостачання. Деться про помешкання за такими адресами. Вулиця Лесі Українки, 21, 23, 27, 29, 31, 33, 35, 37 та 39. І вулиця Протасевича, 6, 8, 10А. Як повідомили у Тернопільводоканалі, води не буде до 16-ї години. Вийшла з ладу натяжна система. Така причина несправності підвісного пішохідного моста у тернопільському парку Сопільше. Про це повідомив директор комунального підприємства об'єднання парків культури та відпочинку міста Тернополя. На даний час спеціалізована організація здійснює роботи по пошуку матеріалів для цього ремонту. Після чого буде проведений цей ремонт найближчим часом. проте при сприятливих погодних умовах, також хотів би зазначити, що пару років назад було таки проведено капітальний ремонт до даного мосту, але лише пішохідної частини тобто було дерев замінена дерев'яна повністю замін дерев'яна основа, і влаштовано сходи перед мостом зі сторони вулиці Дружби і невеличкий кусочок бруківки зі сторони парку. Ще 10 мільйонів гривень на черговому засіданні. Виконкому ТМР вирішили виділити додаткові кошти для облаштування укриттів у навчальних закладах громади. Так 5 мільйонів розподілять між закладами дошкільної освіти, 4,5 мільйони між школами. 50 тисяч гривень виділили для дитячого спецзакладу і 440 тисяч гривень профтехучилища. Також вносять зміни у кошторисні документи, щоб спрямувати кошти та ремонти укриттів в Тернопільській музеї музичній школі номер 1 та в Тернопільській музичній школі номер 2. Півтисячі жителів Тернопільської громади отримують компенсацію витрат за тимчасове розміщення внутрішньопереміщених осіб у липні. Кошти виплатять 508 особам. Десятьом людям в отриманні компенсації відмовлено. Причина неправильно заповнені необхідні документи. Внутрішньопереміщені особи не зареєстровані в єдиній інформаційній базі або вибули в інше місце проживання. Були й випадки, коли під час перевірки виявили, що за даною адресою переселенці... Нет вже не проживає. Нагадаємо, компенсація особам, що розмістили внутрішньопереміщених осіб, виплачується у безготівковій формі до кінця місяця. На алеї зірок з'явиться бронзова колективна зірка захисникам та захисницям України. Таке рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету Тернопільської міської ради. За словами міського голови Тернополя Сергія Надала, зважаючи на події в Україні пов'язані з війною, цього року вирішили встановити єдину бронзову зірку, присвячену тим, хто захищає рідну землю. Урочисте відкриття заплановане на 28 серпня, коли Тернопіль відзначає день міста. Часу все менше. 11-місячна марта із Тернополя страждає на вроджену ваду серця. Допомогти дівчинці може лише операція, тож батьки звертаються до усіх небайдужих з проханням допомогти коштами на лікування доньки. Маленькій Мартусі немає і рочку, та на долю дівчинки вже випало чимало перешкод. Діагноз вроджена вада серця медики дитині поставили у шість днів. Відтоді її життя та життя мами перетворилось на суцільні лікарняні огляди та таблетки. Із пологового їх зустрічали не з кульками та квітами, а з каретою швидкої та переїздом у нову лікарню. У Нас на шостому життя у нас виявили дир, шум на сердечку. Місяць ми пішли, наш шум е, збільшився. Дирочка збільшилася, і шум збільшився. Тоді сказала нам прийти в три місяці. Дирочка ще збільшилася. Чекали так до півроку, що вона буде, що вона може зарости, але вона не заросла. Е, помімо того, у нас було ще. Прововели в головку. У нас постійно лікування, постійно ну ми постійно в лікарні. У півроку марту обстежили лікарі столичного інституту Амосова. Висновок потрібна операція. Через декілька місяців до лікарняної карти дівчинки додався ще один діагноз гідроцефалія. У свої майже 12 місяців маленька тернополянка не може ходити та стояти без допомоги мами. Крім того, Мартуся не повзає. Нині у дівчинки два діагнози: основне потрібно лікувати серце, тож відкладати операцію більше не можна пішли на контрольне ехо, і нам сказали негайно оперуватися, що чекати вже немає. Вона росте. При ходьбі, от вона, коли плаче, то в неї такий специфічний піск починається. Такий, знаєте, як свисток в грудях дує, задишка наростає. І от від 29-го задишка збільшилася. І піск збільшилося. Останнє ехо було, дирочка збільшилася на пущі на 4,5 мм. Ну, і, знаєте, Якби то була одна дирочка. Операція безкоштовна, але на лікування, а в подальшому і на реабілітацію потрібні кошти, каже мати дівчинки. Хірургічне втручання проводитимуть у Києві. Юля з Мартою повинні бути там вже наступного тижня. Так як зараз воєнний час, то, знаєте, ніхто толком нічого не каже, але знаєте, без того щоб, без нічого поїхати теж не можна, тому що ну ми маємо лікаря, всього він сказав: мені тільки вам треба, щоб була здорова дитина, щоб вона не чміхала, не кашляла нічого. Сім'я Марти звертається до усіх небайдужих, допоможіть врятувати дитину, адже дівчинка має великі шанси на повноцінне життя, життя у вільній та незалежній Україні. Війна не відмінила ковід. Зараз на Тернопільщині фіксують збільшення кількості хворих, тому медики продовжують нагадувати про важливість вакцинації. Зараз її проводять в амбулаторіях. Крім того, люди вдруге щеплюються бустерною дозою. Зараз в зв'язку з Прийнятим новим наказом МОЗ України від 19.07 є дозвіл на проведення другої бустерної дози. Зараз отримати щеплення від ковід 19 можна в амбулаторіях загальної практики сімейної медицини. При цьому не обов'язково мати укладену декларацію, зазначають медики. У міській поліклініці, до прикладу, щодня проводять 50-70 щеплень. Найчастіше люди приходять за першою бустерною дозою. Проте через зростання кількості хворих в області дехто вакцинується додатково вдруге. За Цих пару днів то провели напевно 20 щеплень другої бустерною дозою. Це пацієнти, які мають 60 років і більше. Пацієнти з різними хронічними захворюваннями, пацієнти з імуносупре... особи з імуносупресією, особи з інвалідністю, особи, які доглядають за важкими хворими в закритих приміщеннях. Останні сім тижнів у Тернопільській області відзначають збільшення кількості хворих на ковід. За тиждень що минуло, це був 31 тиждень року. Зареєстровано 301 випадок ковід. Проти якщо порівняти з порівняння з попереднім тижнем 219, ріст на 37%. відсотків. Але цей ріст невеликий, якщо порівнювати із показниками січня-лютого цього року, додає Світлана Маціпура. Більшості це звичайно не вакциновані. Є в нас і вакциновані. Якщо загалом взяти, ведемо таку статистику: 25% відсотків у нас які мають щеплення. Але що ми зараз спостерігаємо, що нема важких форм. Уже більше восьми тижнів ми не реєструємо летальних випадків. Самі ж містяни зізнаються, від початку вторгнення Росії в Україну за ковід майже забули, змінились пріоритети. Пам'ятаю, щепитися не щепилася. Оця ситуація, що сталася в Україні, повіділа все. І я особисто і вся моя сім'я два рази щепилася, але так як зараз поступають керівники. Саме в першу чергу треба, щоб всі прийшли, щоб всі прийняли щеплення депутати Верховної Ради. І не так, щоб вони купили, а щоб вони два рази пройшли щеплення, так як пройшов весь народ стояв в черзі. Та все ж фахівці нагадують про важливість щеплень від ковіду, які можна зробити в амбулаторіях загальної практики сімейної медицини. Це стосується як місцевих жителів, так і переселенців. Розвеселили укриття у Чортківській гімназії імені Маркіяна Шашкевича. сховище не лише підготували до навчального року, а й розфарбували його. На стінах з'явилися кольорові написи та малюнки, щоб учні початкових класів під час повітряної тривоги менше боялися. Адже з ними в укритті улюблені персонажі мультфільмів. Також серед зображень український захисник, пшеничне поле та патріотичні гасла. Це все, що встигаю розповісти вам станом на цю годину, і вже традиційно передаю слово у аналітичну студію. Там у моїх колег не менше цікава розмова, тож долучайтеся.